Виставки Книги Великої Волині, возлюблені в Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Я маю честь передати вітання від нашого правлячого архієрея, Високопреосвященнішого митрополита Михаїла. І саме наш владика наголошує на тому, що церква завжди була, була пліч-опліч у своїй праці і співпраці з книжною справою. Саме з давнини книга знаходилась в монастирях, її там писали, її, її там виробляли і, відповідно, поширювали. Це було джерелом знань. І саме в наш час є дуже суттєвим, щоб ми відновили любов до книги. І не тільки любов до книги, а культуру читання книги як джерела правильної інформації. З поширенням новітніх технологій, гаджетів ми можемо отримати інформацію з різних джерел. Але ці новітні технології дають нам можливість отримати цю інформацію в основному як новини. А от справжню мудрість, справжню мудрість життя, справжнє формування особистості, справжню духовність ми можемо отримати через джерело, як, таке як книга. Оскільки коли ми читаємо, ми аналізуємо, сприймаємо і, відповідно, формуємося. Тому чим більше у нас буде любові до книги, чим більше у нас буде любові до справжнього читання, тим більше у нас будуть справжні в Україні справжні особистості, справжні патріоти, тим більше буде успішніша наша, наша Україна і її освітній рівень. Тому бажаємо плідної праці, роботи цієї виставки, ну і хотілося б розвитку і розвитку і масштабу і майбутнє, щоб ми були з вами свідками, як на Волині книжна справа преображається і досягає найвищих щаблів свого розвитку. Слава Ісусу Христу!